Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик Петрик. Дітки, ой, подивіться, а що ж з ним трапилось? Зранку ведмедик вийшов з хати, взяв він іграшок багато. Цілий день він мріяв гратись і з друзями розважатись. Потім на самокат стрибнув і про чистоту забув. А матуся ж говорила, треба мити руки з милом. А ведмедик невгамовний начіпляв мікробів повно. Треба, дітки, пам'ятати, з милом та водою товаришувати. Мило допоможе, щоб геть зник мікроб. Так ти вбережешся від лихих хвороб. Дітки, а зараз пропоную вам намалювати чарівне мило, щоб ведмедик Петрик більше не забував, що треба мити руки. Та спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Узяли духмяне мило, гарно руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій, свій беру, гарно руки обітру. Дітки, що нам потрібно для роботи? Аркуш білого альбомного паперу, фарба гуашева, можна вибрати любий колір, я ось собі вибрала блакитний. Стаканчик з водою, пензлик, серветки, щоб протирати наш пензлик. І на всяк випадок приготуйте вологі серветки, якщо ви вимажете свої пальчики. Малювати ми будемо сьогодні не тільки пензликом, але ще нетрадиційним методом кришечками. Нам потрібно буде з пляшки велика кришечка і маленька кришечка. Що ми будемо робити? Беремо велику кришечку, вмакуємо її в фарбу, ось так. І робимо відбиток. Це буде наше мило. Ось для чого, дітки, нам потрібні вологі серветки на всякий випадок. Ось так. Тепер ми беремо пензлик і зафарбуємо наш, наше коло. Ось так. Обережно по контуру спочатку обводимо. Ось так, намагаємось не вилазити за краї.
Додаємо форму там, де у нас не дуже гарний відбиток вийшов. Ось так. А тепер зафарбовуємо всерединку. Ось так. Це вийшло наше мило. Тепер ми беремо маленьку кришечку і будемо робити бульбашки. Ви ж знаєте, що коли ми милимо мило, завжди з'являються бульбашки. Вмакуємо нашу кришечку у фарбу. Ось так. І робимо бульбашки. Якщо фарби не вистачає, додаємо трішки. Ось такі у нас бульбашки виходять. Ось так. Протерли ручки. Ось таке мило з бульбашками вийшло у мене, дітки. Я думаю, ведмедик скористається таким милом і гарно відмиється від бруду. А тепер, дітки, я буду чекати на фото ваших робіт. Дякую вам за старанність, за увагу. До нових зустрічей!